Жіночі штани джогери усього за 173 гривні, лот буде 15 одиниць, 2600 коштує. І розміри з XS по L показую. Значить, будуть такі темно-графітові сіренькі, стрілочка де по ніжці, візуально подовжуючи ваш зріст. В різній кишені, також де вставочка, така резиночка на спинці, буде гарно підкреслювати талію. По складу у нас виходить 65% віскози, 30 поліестеру, 5 еластану, довжина 7 восьмих саме на цій модельці. Такого кольору. Далі будуть ось такі сіренькі, схожі, але вже без стрілочок і манжетів понизу немає. Ось так виглядають на модельці такого плану. Далі будуть чорні, класичні, без стрілочок, з кишенями, також вставна резиночка на спинці. І манжетики понизу. Ось так вони виглядають на модельці. І одні у цьому лоті будуть ось такі гарні у клітинку, біленькі, також з врізними кишенями. По розмірам XS або S 8, M 5 і L 2. 2600 коштує цей лот, і для замовлення звертайтеся до наших менеджерів.